Масової інформації, представники силових структур, Облещук Василь Корнелійович, заступник начальника управління МВС України в Тернопільській області, Шумацький Петро Володимирович, старший прокурор відділу прокуратури області, Вінницький Ігор Олександрович, начальник управління СБУ в Тернопільській області, Конончук Олександр Володимирович, перший заступник голови ДПА в Тернопільській області, Максимович Юрій Андрійович, заступник голови апеляційного суду, Шкляр Ганна Богданівна, заступник начальника фінансової інспекції в Тернопільській області, Лукавий Євген Теодозійович, начальник головного управління МНС в Тернопільській області, Береза Борис Богданович, начальник управління Держтехбезпеки в Тернопільській області, Бандура Ігор Степанович, начальник головного управління юстиції в Тернопільській області, Курницький Іван Іванович, голова територіального відділу Антимонопольного комітету України. Шановні колеги, дозвольте від всіх нас привітати депутатів Тернопільської обласної ради, у яких були уродини в міжпленарний період, у Ковальчука Леоніда Якимовича.